За лаштунками цирку сьогодні неабиякий галас. Перед прем'єрою нового сезону хвилюються і звірі, і самі циркачі. В останні хвилини одним педикюр доробляють,
Как бы копыта забиваются опилками. То есть, чтобы в манеже не было грязи никакой.
інші чепурять обличчя.
Грим называется грим молодого человека, да, вот смотрим. Должно быть как, когда человек выходит с мороза, да, у него должно быть, где у него краснеют щеки, там, здесь краснеет, здесь краснеет. Нарисовал усы, его говорят, либо Гитлер, либо Чаплин. Я говорю, для всех он Чаплин, а со мной он Гитлер. <laughs>
У сусідній кімнаті дрімають клишоногі.
Это Яночка, она старше, это Катя, она помладше.
На арені їздитимуть на велосипеді та самокатах і гарцюватимуть під запальну музику. Усе за солодку винагороду.
А когда печенье, когда сахар. Вообще любят и мед, и молоко, они такие любители.
Загалом на київській арені з номерами виступлять кілька десятків тварин. Окрім же традиційних циркових псів, мавп, дикобразів та папуг, екзотичні велетенські пелікани. А от родзинка програми важить не багато не мало 700 кілограмів. Морж Салтан до Києва прибув з Чукотки. На день з'їдає по 25 кіло риби. За це роздає інтерв'ю, чмокається, подає лапу та співає.
Под Уитни Хьюстон, Царство Небесное.
Потішить новий сезон й іншими цирковими жанрами. Дух глядачів перехоплюватиме від трюків еквілібристів із Росії, канатохідців із Узбекистану та знаної на увесь світ української гімнастки Анастасії Макеєвої. Шибайголова, так її кличуть поміж собою колеги, бо усі гімнастичні викрутаси під куполом дівчина виробляє без страховки.
Даже мы, артисты, всегда ходим смотреть и как бы вздрагиваем.
Марія Коренюк та Микола Лебедєв, П'ятий канал.